Чудовий засіб для пересування. Ось така акумуляторна мурашка від фірми Forte. Міні-мурашка або трицикл вантажний. Розмір кузова 60 на метр 10. В кузові також можна посадити людей. Задній борт відкидається. Задній борт відкидається. У вас секретар, чуєте, говорить, каже, що ви не заглушили автомобіль. Кіловатний мотор 60 вольт, 32 ампера години акумулятори. Два ключа, два брелка в комплекті. А ключ взагалі як в Мерседеса. Чий рік, сигналізація присутня. Також тут тримач для телефону і магнітофон є. Великі 12 колеса, тормоза, передні, задні барабанчики ножні, три швидкості вперед, також одна назад і є понижена передача. Собі включили під горбочок, груженим виїжджаєте легенько. Світло, ближнє, дальнє, повороти, все є. Так що, якщо ви хотіли Cargo 12, Cargo 10 Forte з кіловатним двигуном, звертаємося в магазин Motochas, місто Вінниця. Зробимо доставочку нашим транспортом прямо до вас додому.